Тиждень орієнтації і розвідки. Тут, напевно, треба сказати про те, що ми всі, як рекрутери, ми вміємо зчитувати людей, оскільки це одна з частин нашої професії. Але в перший тиждень дуже класно зупинити себе і уважно читати систему, яка вже працює. Я описала тут чотири основних, які крутяться навколо однієї найважливішої, про яку я вже казала, це комунікацію. Най, ну, я завжди починаю з того, що мені важливо знати, як рухається інформація між ролями, що маю на увазі, наприклад, як відбуваються апдейти по вакансіях, як відбувається апдейт статусів, або як відкривається вакансія, або як закривається вакансія. Тобто в перший тиждень це такий основоположний, коли про це треба дізнатися. Дуже класно, якщо у вас буде можливість подивитися, що дійсно працює фактично, а не за описом. Може бути описаний якийсь процес, але він працює не так, як він описаний. Наприклад, там ми повинні апрувити офери через імейл, а це все працює просто в каналах в Slack. Тут з цього виник, випливає інше. Ви можете подивитися, де виникають затримки і провали в комунікації, оскільки це те, що з першим, що доведеться вам працювати, з чим доведеться працювати, і, скоріше за все, це перше, що захочеться змінити. Бо, знов-таки, нова людина, новій людині простіше це помітити, да, підмітити. А також не забувайте про те, що, як ми вже говорили, є історична парадигма в любій, в любій компанії і а, є неформальні правила, які можуть керувати а, прямо рішеннями. Наприклад, ем, не треба там додавати когось в апруви по оферах, а можна просто там написати напряму. Хоча, ну, це така собі історія, краще, щоб все було в одному місці і не треба було потім збирати це в різних місцях. І е, тут обов'язково треба, е, скажімо так, знайти тих людей. Це можуть бути стейкхолдери, ейч ар-директор, це може бути ейч ар бі пі, в залежності від того, яка у вас е, структура. Е, ті, хто реально впливають на темп і пріоритизацію. Також сюди можуть входити і хайрінг-менеджери, budget owner, сі і о може бути.
Дуже класно в перший тиждень з цими людьми зустрітися і проговорити про те, що є на сьогоднішній момент з їхньої сторони, в чому вони вбачають, можливо, якісь гепи, і заінлайнитись з ними про якісь домовленості, які будуть прямо впливати, да, там, на темп і пріоритизацію, як ви будете це у них забирати, або як вони це шерять, тобто по майбутніх ваших колабораціях і взаємодії. Переходимо в тиждень два. Мені здається, що це найосновніше, що може бути, коли ми починаємо працювати в компанії саме в розрізі нас самих, бо також не треба забувати про себе. Який би не був скіловий лід, без опор дуже важко протриматися перший час, перші якраз ці три місяці. І найпершою опорою я виділила це стабільні процеси, що працюють без додаткового контролю. Там, де не треба, щоб ви прям залучалися в цю історію, наприклад, публікація вакансій чи, не знаю, там якісь документарні історії, там, не знаю, там шаблон офера, він є, був, поки що його міняти не треба, це стабільність. Це стабільність, це те, що дасть вам прям відчуття опори. Друге, це я вже казала на попередньому слайді, це ключові ролі, які отримують контекст і зшивають взаємодію. Тут, скоріше за все, це буде або ваш прямий керівник, або C E O, тобто люди, з якими можна, на яких можна ескалювати, якщо є якісь моменти, з якими можна знаходити історичну парадигму, якщо вам треба дізнатися, чому було прийнято таке рішення, або вам треба прискорити якесь рішення. Ці ключові ролі для вас, вони також будуть відчуватися як опора. Якщо ви з ними змогли поговорити на, в перший тиждень, це дуже класно. Якщо не змогли, будь ласка, догоніть це на другому тижні. Це дійсно те, що вас втримає в цьому хаосі більш-менш стабільно. І патерни, рутина. Багато хто не любить рутину, але, на жаль, чи на щастя, без неї нікуди. І саме оці рутинні робочі паттерни, вони а, утримують процес в потоці, процес в русі, в русі, він відбувається стабільно, незалежно від того, що може трапитись. І на це також треба звернути свою увагу і приділити цьому час, вибуту, можна собі прям так їх і виписати, от, і себе повертати час від часу до цих опор, для того, щоб знов-таки відчувати стабільність себе в цьому хаосі.